Мобілізаційний вік в Україні планують знизити до 20 років. Вітаю вас, шановні друзі. Ну ось і наступають ті часи, коли українська влада починає реалізовувати все те, про що я писав у своєму телеграм-каналі ще з минулого року. Комітет з питань національної безпеки та оборони розглядає питання про зниження мобілізаційного віку. А саме, верхній поріг вони планують знизити із 60 до 50 років. Вони кажуть, що ця категорія населення, вони більш вигідніші для економіки України. Ну, воно і зрозуміло, в принципі, люди 50+, вони вже нікуди не бігають, вони собі там працюють на якомусь заводі, і все, головне, щоб їх не чіпали. А якщо вони працюють на одному місці, значить, вони стабільно будуть платити податки. Інша справа молодь, яка постійно щось шукає, там щось організовує, там дивиться, може кудись поїхати, туди-сюди, крутиться, як то кажуть. І ось така активна молодь не потрібна Україні. Саме тому вони розглядають зараз питання знизити мобілізаційний вік з 25 до 20 років. Отож, залишилося одне єдине питання: коли саме вони це зроблять? А ще більше цікавих та корисних новин я публікую в своєму телеграм-каналі «Не На Часі».